У листопаді дві тисячі вісімнадцятого року прийнята програма стосовно забезпечення доступності до житлових приміщень людей на кріслах колісних та людей з інвалідністю першої групи. Е, власне, номер програми сорок один п'ятдесят п'ять. Власне, згідно цієї програми, е, можна звернутися в районну адміністрацію зі зверненням про те, що людині, яка пересувається на кріслі колісному, необхідно встановити пандус або підйомник. Є моніторингова група в районній адміністрації, яка виїжджає на місце і дивиться з фахівцями, чи там необхідно облаштувати пандус, чи підйомник, скільки підйомників, і тоді дає свої висновки і пропозиції. Але має бути однозначно, е, відповідний документ, що ця людина має інвалідність, і друге, що ця людина зареєстрована в будинку, там, де має бути облаштований пандус чи підйомник. Тоді документи йдуть на схвалення на комітет доступності. Комітет доступності схвалює цей перелік, от, і, е, дається на затвердження на ухвалу сесії міської ради. Зараз вже ухвала сесії на дві тисячі двадцять п'ятий рік така прийнята. Є вісімдесят об'єктів, це є пандуси, це є підйомники, які ми плануємо встановити у дві тисячі двадцять п'ятому році. Сьогодні відбулася сесія міської ради, прийнятий бюджет розвитку і, власне, тільки сьогодні, е, прийнято, е, скільки необхід-, скільки коштів буде виділено для того, щоб облаштовувати пандуси і підйомники. Е, це є, е, десять мільйонів гривень, це є на пандуси, і сімнадцять мільйонів гривень на підйомники, двадцять сім мільйонів гривень. Це є досить таки велика сума грошей, але по мірі того, коли звертаються мешканці стосовно того, що необхідно встановити пандуси і підйомники впродовж року, в червні місяці, в липні місяці, то знову ж таки ми вносимо зміни до цієї програми, просимо депутатський корпус, щоб додатково виділили гроші, кошти виділяються додатково, і ми також встановлюємо ще пандуси і підйомники. Тому цей процес є дуже важливий для людей, які пересуваються на кріслах колісних, е, для людей, які мають протези, для маломобільних груп населення. І це є доступність насправді до, е, своєї квартири, тому що багато є все-таки, м, е, людей, які пересуваються на кріслах колісних, які потребують цієї доступності, які, е, часом і не можуть вийти з своєї квартири. А ця програма дає можливість, щоби забезпечити, е, відповідну доступність і, е, е, забезпечити гідні умови проживання.